Доброго ранку, з вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з'ясуємо, як правильно називати паперову посудину циліндричної форми: стакан чи склянка. Про це ми запитали в киян і гостей столиці. Отже, паперовий стакан чи паперова склянка. Паперовий стакан склянка. Я думаю. Паперовий стакан. Паперова склянка. Напевно, ст стакан. Думаю, що склянка. Стакан це ж російське слово. Думаю, паперова склянка. Стаканчик. Склянка в скло. Паперовий стаканчик. Паперова склянка це дещо не так. Тобто, тому що склянка, вона зі скла. Напевно, стаканчик. Словники дозволяють використовувати обидва варіанти: і стакан, і склянка. Сучасні мовознавці радять уникати слова «стакан», оскільки воно штучне в нашій мові, калька з російської. Більш органічна склянка, логічно виникає думка. Так склянка ж має бути зі скла. Друзі, у мові не завжди два та два, чотири. Ось вам приклад. У давнину було винайдено для письма чорнило. Зрозуміло, що воно було чорного кольору. Але з часом, коли винайшли рідину для письма червоного чи зеленого кольору, то ніхто вже нових слів для неї не вигадував червонило або зеленило, а стали так само називати словом чорнило. Але з уточненням, чи є у вас зелене чорнило, дайте мені червоне чорнило. От така сама доля, і в склянки. Можна сказати: дай паперову склянку або треба купити кілька пластикових склянок. До речі, пластикову склянку називають також пластянкою, але це розмовне слово. Ось і все. Насамкінець лише додам. Дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.